Можна до вас на вечорниці?
Ви також із рукоділлям?
Так, звісно.
Проходьте.
О, то, напевно, хлопці прийшли.
Так ось ви де! Без вечері нас покинули.
Та ми справились!
Вареників наварили.
Налили ми ночві свіжої води, півмішка муки ми всипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто туго замісили, як гудрон.
Дріжджів кинули дві пачки. Красота! Потім перцю і лаврового листа.
Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем.
В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а він вареники вкида.
У день святої Варвари, покровительки жіночої праці та ремесел, у будинку дитячої та юнацької творчості влаштували Варварині вечорниці. Свято зібрало гостей у етнографічному музеї «Мальва», яким завідує Ніна Семеновська. На гостини завітали вихованці театрального гуртка «Міраж», їхній керівник Світлана Симоненко та завідувач відділу організаційно-масової роботи Юлія Харченко. Юні театрали підготували обрядове дійство, читали вірші, гуморески, усі разом пригадали улюблені українські пісні. Сім'я Тетяна Михайлівна Мороз із синами Сергієм та Артемом приготували символічне печиво у формі зірок. Зірка – це символ світла, віри і надії, серце – символ доброти та любові. Дружна родина пригощала усіх варениками, пиріжками, млинцями, узваром. Свято «Солодка зірка Варвари» звеселила душі дітей в цей нелегкий час. Варварині вечорниці відбулися у межах етнотижня «Спадщина поколінь».
Не розлучим хліб і свята, що любов'ю розпочаті, до небес їх піднесем, наче волю збережем. Нас зігріє рідна хата, мак у полі, чиста м'ята.